Невістка каже синові, що я у них їжу з холодильника забираю, і після такого відношення мені до них ходити не хочеться. Знаєте, коли їй припекло, то мене просила під милий бік, аби я з онуком сиділа, а вона на роботу вийде. Ви ж знаєте, які тепер з садочками проблеми, всі переповнені, і ми ще чергу свою пропустили. Можете з Матвійком сидіти. Ну, я й погодилася, тим більше, що мені сина шкода, який з останнього преться, аби заробити на квартиру, а невістка хоч би помогла продукти оплачувати. Звичайно, ні про які гроші й мови не було, що вона мені буде оплачувати. Але чекайте, мені на дорогу треба, бо зранку тебе ніхто по пенсійному не візьме, тим більше, що я сідаю часто не на комунальний транспорт, а на приватний, щоб було швидше, бо ж треба приїхати, поки дитина не прокинулася. Я в них і їм, та їм щось готую. Не завжди, бо невістка, бачу, лишає мою їжу і на наступний день, тому я приготую те, що син любить, і потім, як він поїсть, то забираю з собою, бо ж я теж маю чимось перекусити в себе, чи я маю дочекатися, коли вона викине. І так у нас велося, що я з дитиною безплатно щодень, за дорогу мені не вертають, і те, що я так продукти візьму додому, бо вже не маю сили ні в магазин йти, ні собі щось готувати, бо з дитиною я так вимучуюся, що й не передати словами. І ось на вихідні принесла невістка пакети з продуктами, а я забрала дещо собі перекусити, а потім побачила, що вона багато всього накупувала і попросила просто попробувати таку рибу. Я такої ще не їла. Кажу на рибу, чи то вона була копчена, ну така, знаєте, червона. Звичайно, що я б її собі ніколи не купила. І тут Леся простягла мені рибу так, наче я не знати, що у неї випросила, а я й взяла, бо я не горда. З понеділка я прийшла, іначе все добре, але стоїть записка, аби я більше вечерю на сина та на неї не готувала. Ні то ні, може, у них там якийсь ювілей. Я тоді приготувала онукові і собі на вечір взяла продукти на бутерброд. І отак було впродовж тижня. Я собі брала дещо на перекус вдома і їхала додому, як тільки син першим вертався з роботи. І перед самими вихідними він мені й каже: «Мамо, Леся каже, що буде наймати няню». Чого? Дивуюся я, так багато грошей заробляєте? Пошанувати копійку ніяк не можете. Я ж безплатно все роблю і чимось їй не вгодила. Вона каже, що ти й так береш продуктами і їжу нас. То я у вас працюю за їжу, а няня у вас їсти не буде. Мамо, вона так захотіла, і я думаю, що так буде краще. Ви собі уявляєте, яка то дружина? Ні, аби мені подякувати та самі запропонувати і шматок риби, і кусень ковбаси. Вона буде чужу людину пускати додому, лиш би не мене. Мені аж дух спирає від такого, бо вона думає, що з дитиною так просто сидіти і так приємно. Тим більше, що Матвійко дуже капризний, і за таку дитину ще треба буде доплачувати.
Але хай, хай бере няню, і я побачу, як вона буде до мене знову телефонувати, але я вже не прийду. Якби ще син став на мій захист, то я б прийшла, але раз він підтримав таке марнотратство дружини, то хай сам на себе пеняє. А я перепочину та нарешті висплюся вдосталь та полежу в себе вдома, подруг зустріну і просто посиджу перед вікном в тиші і спокої, а не під вереск мультфільмів і дитини. Підпишись, підтримай українськомовний контент.